Це є легендарний фотоапарат Olympus модель Meizu 2, ціна якої майже 13 грам золота. Така статуетка може вартувати 5000 гривень. Всім привіт, друзі! Цього тижня купив дуже багато цікавих речей. Покажу вам самі найцікавіші речі. Дерев'яна коробочка. А що в ній? А в ній ось такі сигари. Я ще не знаю точно, що вони можуть вартувати. Сигари з такими зображеннями якихось акторів. Тут в два ряда сигар аж 113 штук буде в продажі. Далі, друзі, ось такий гарненький молитовник. Подивіться, яке гарне оформлення. Далі, друзі, з фототехніки. Ось такий фотоапарат Nikon D90. Зарядив батарею, ніби працює. Такий симпатичний фотоапарат Canon PowerShot SX170S. Але, на жаль, працездатність його невідома. Не знаю, чи буде можливість зарядити батарею. Такий фотоапарат буде в продажі. Далі, друзі, в продажі буде ось такий цікавий фотоапарат Салют-С. Значить, номер співпадає з фотоапаратом і в документі. Об'єктиви в хорошому стані. Ось такий фотоапарат. Також попалась мені ось така мильничка пластмасова. Але, друзі, мильничка непроста. Це є легендарний фотоапарат Olympus модель Meizu 2, ціна якої на даний час може доходити до $200. Залишилось питання, працює він чи ні. Я купив батарейку і зараз перевірю, чи він працює. Від цього залежить ціна на такий фотоапарат. Так, друзі, вставив я батарейку. Фотоапарат ніби працює. Я ніколи не гарантую повністю працездатність, того що з плівкою я його перевіряти не буду. Я все продаю як неробоче, щоб не було ніяких проблем і непорозумінь з покупцями. Ось такий фотоапаратик буде в продажі. Далі, друзі, попались ось такі рідкісні статуетки. Ось така статуетка може вартувати 5000 гривень. Філіпок ЛФЗ, вищий сорт. Але в цієї статуетки відбита і приклеєна голова. Бачите, тут такий шов іде по кругу. Це є реставрація. І ціна дуже сильно падає від цього на цю статуетку. І ось такий юний садівник, теж статуеточка ЛФЗ. Були дуже високі ризики у мене, що вона буде з дефектами. Але тут є незначний скольчик на дні. Заводський брак, ось така ямка на плечі, на шиї, на шапці незначний недолив або, можливо, скол фарби. Такі статуеточки будуть в продажі. Так, друзі, попались мені ось такі нагороди. Це нагороди за вислугу.
Ось, наприклад, звичайна 15 років бездоганної служби може вартувати орієнтовно 50 гривень. Але є серед них цікавіша, це 10 років бездоганної служби МООП. І така може вартувати вже 1000 гривень і навіть дорожче. І ось така цікава медаль за відзнаку у військовій службі першої степені. Вона така позолочена. Якщо другої степені ціна десь орієнтовно до 1000 гривень на даний час, то ціна такої може бути орієнтовно 3000 гривень. Це я вам кажу приблизні ціни. За скільки я продам цю медаль, я і сам не знаю. Такі є плями, трошки будуть вони, звичайно, збивати ціну. І найцікавіші нагороди, які я купив на цьому тижні. Орден Вітчизняної війни першої степені. Тут, друзі, деталі виконані з золота. Майже 13 грам золота 583 проби. Також в цієї нагороди серп і молот виконаний з золота накладний, вага, по-моєму, 0,32 грама. Ціна такого ордена на сьогодні може бути орієнтовно 1000 доларів, а там як повезе. Може бути дешевше, а може бути дорожче. Далі, друзі, орден Вітчизняної війни бойовий. Ціна такого від 100 доларів. Цей буде дорожчий, того що це різновид канава. Ось такий кружок, номер 119 тисяч. Так само накладний серп і молот золота, скол емалі присутній. І мінус в тому, що в цих орденів немає закруту. Так само ось цей орден Вітчизняної війни ювілейний. Немає закрутки в нього. Далі орден бойової слави третьої ступені. Ціна такого може бути зараз 100 доларів орієнтовно. Це в нас третя ступінь трудова слава. Ціна такого вже може бути до 50 доларів. Друзі, ще раз наголошую, ціни орієнтовні. Це знак пошани, номер 1 295 000. Ціна до 50 доларів такого. І орден Трудового Червоного Прапора, номер 428 тисяч. Звісно, це краще, чим номер 1,5 мільйона, як буває. Далі, друзі, тут царські нагороди. Ось ці нагороди я ще не знаю точно, оригінал це чи ні, але вони в поганому стані. Ця медаль в пам'ять царювання імператора Олександра III в такому не дуже собі стані. Це медаль за усердія. Стан теж такий не дуже колекційний. Це медалі в пам'ять Кримської війни, але тут відломане вушко, що так само буде збивати її ціну.
І ось ця медалька в пам'ять російсько-турецької війни, медалька в хорошому стані. Такий знак за відмінну стрільбу. І ось такі медалі, значок прикордонників. Все це буде в продажі. Підписуйтесь на канал. Всім пока!